Майже всі будинки у старій Одесі будувалися з каменю ракушняка, матеріалу морського походження. Видобували його безсистемно та хаотично. Спочатку камінь ламали на схилах балок, пізніше налагодили шахтний метод видобутку за допомогою пил. З'явилися численні шахти каменоломні. Кожен будівельник пиляв ракушняк на своїй ділянці. Поступово утворився величезний підземний лабіринт, що мав безліч входів із боку берегових обривів, на схилах балок, у підвалах будинків. Так виникли одеські катакомби. Галереї одеських катакомб залягають на різній глибині від поверхні землі. Власне кажучи, це ціле підземне місто, що складається зі своєрідних проспектів, вулиць, провулків, тупиків, площ. Під землею є і зали з колонами, і просто кімнати. Розміри копалень порівняно невеликі. Висота від 1,5 до 3,5 метрів, ширина від 2 до 4,5 метрів. Зрідка зустрічаються виробки більших розмірів, заввишки 5 метрів і завширшки 6 метрів. Є місця, де ходи в катакомбах зроблені в 2-3 яруси, своєрідні підземні багатоповерхівки. У деяких місцях копальні спускаються на глибину 100 метрів. Температура повітря під землею цілий рік плюс 14. Довідка. Якщо одеські катакомби витягнути в одну лінію, то, на думку фахівців, вона була б завдовжки 3-4 тисячі кілометрів. Для порівняння, довжина римських катакомб 900 кілометрів, паризьких 500 кілометрів. Навіть приблизно не можна встановити топографію одеського підземного лабіринту, оскільки з часом закинуті каменоломні доповнилися ходами з підвалів будинків, так званими мінами. Офіційно міни будувалися власниками будинків для зберігання продуктів і вин, та насправді у мінах найчастіше переховувалися контрабандні товари. У катакомбах прекрасно почували себе злодії та грабіжники, які не просто там жили, а й переховували награбоване. Власники-авантюристи цілеспрямовано проривали міни за межі будинків, щоб потрапити до каменоломень. Спеціальні заходи, які проводили спочатку поліція, потім надзвичайна комісія та міліція, зазвичай закінчувалися нічим. Для кримінального світу катакомби були рідним будинком, а проста людина, залишена там без світла, була приречена на загибель. Не знаючи лабіринтів, вийти з них майже неможливо. У 1811 році прогреміла знаменита справа братів Челібі та братів Розенбергів. Їхнім основним промислом була контрабанда, найприбутковіша справа на той час. Однак для Челібі Розенбергів цього було замало. Вони почали красти гарних одеситок, переховувати їх у катакомбах і лабіринтом переправляти на контрабандні суденці, які доставляли нещасних у будинки розпусти Туреччини, Греції, арабських середземноморських країн. Бандитів вдалося спіймати лише після того, як вони вкрали княгиню Лопухіну, представницю одного з найславетніших князівських родів Росії.
На її пошуки у катакомби за наказом Рішельє було направлено величезні сили армії та поліції. Злочинців було затримано. У 60-70-ті роки 19 століття розгалужена мережа закинутих і діючих шахт під містом і пригородом стала великою проблемою для міста. У 1871 році в Одесі було створено спеціальну експедицію з 360 чоловік. До її складу увійшли як військові та поліцейські чини, так і топографи. Під час обстеження катакомб у районі пляжів Ланжерон, Великий Фонтан, Аркадія, біля чоловічого монастиря та дачі Ковалевського було виявлено велику кількість виходів до моря, де стояли човни контрабандистів. Деякі ходи вели до злодійських схронів під склепами старого єврейського цвинтаря, а один із найбільших схронів був під мертвецькою єврейської лікарні. Після експедиції було запроваджено поліцейський нагляд за копальнями і заборонено видобуток каменю в межах міста. Протягом 19 століття у катакомбах жила біднота. Там мешкали і каменярі, і рибалки, і найбідніші переселенці, ті, хто не міг собі дозволити іншого житла. У 10-15-метровому схилі яру спочатку проривалися двері, за ними 2-3 невеличкі кімнатки. Тоді прорубувалися дірки віконця та пічка, димохід якої виводили уздовж вертикалі яру над степом. І так розбудовувався увесь схил. Так на карті Одеси з'явилися справжні печерні міста, помешкання в яких скоріше нагадувало пташине, ніж людське житло. Останнє печерне місто в районі Хаджибейського лиману існувало ще в 20-х роках минулого століття. Сьогодні катакомби простягаються під усією центральною частиною міста, Молдаванкою, Великим і Малим фонтанами, селами Крива Балка, Нерубайське, Усатово, Куяльник та іншими. А міни і дотепер знаходяться майже під кожним будинком на Молдаванці та у центрі міста.